Слава Україні!
Наступна зупинка – міський пологовий будинок. Шановні пасажири, будь ласка, поважайте працю кондукторів. Просимо завчасно готувати гроші за проїзд або посвідчення. Міння.
Сьогодні в мене така справа дуже треба зробити, треба легалізувати електроопалення. У мене воно вже е, скільки? п'ять років. Я викладала в Ютубі, як я встановлювала, як я вибивала е, дозвіл е, за нього, скільки я намучилася, скільки я перепсихувала, нервів витратила. А зараз його треба тепер легалізувати, щоб користуватися пільгами оціми. Дешевше платити. Несу всі документи. Ну, треба зараз ще їх отксерити, знайти ксерокс. Коротше, отакі ось справи. Все зробила. Документи. Щось така так довго прийшлося, хвилин п'ятнадцять вистояти, бо дуже багато попереду зробили, робили документів. Зараз вже біжу. Залишилось дві години до дванадцятої. Чи вспію я сьогодні зробити, чи ні. Може, багато людей туди поспішили робити. Та ще й понеділок, день важкий, як ото кажуть. Хоча б вспіти. Ну, подивимось, як воно. Наша церква тут у центрі міста.
А далі вже і обленерго. Не знала, що мені прийдеться з таким стикнутися, тож треба всі документи зберігати. Ось обленерго. Ось. І щоб воно все потім знадобилося. Гарненько у них тут. Зараз треба, мабуть, номерки брати, бо там же ж черга не жива, а за номерками. Доброго дня. Мені подати документи для легалізування опалення.
Проект я заказувала на отопление.
О, легалізування. Вже документи є шість років.
Га?
В сусідньому.
Не знаю того.
Це для, для паспорту, да? Для пільгового тарифу. Правильно?
У мене номер телефону є.
Да. Ні, не була, я перший раз. Мені тільки туди. А, потім сюди. Ви, вибачте, все я зрозуміла, да, дякую.
Та угол.
Та я хотіла б його розпитати, як же це так?
Можна дзвонити на гарячу урядову лінію. Що це вони нам зробили?
Вони писали, що отут все безплатно. Е, да, документи і все. І якщо у вас є початок, і, е, довідка з горисполкома, р- розрішення, оце на відключення ЖЕК і все, то це вони повинні брати просто документи, навіть без визова ці- цього, е, свого електрика.
Ну да.
І робити нам документи.
Ну практично ж все ж є.
У нас є, ми ж його робили, не, не просто так.
Що тут? Ну, ну. І ті люди, які робили, вони, вони ліцензовані.
Відокремлення хай наше. Може, не
Ви розумієте, що ті люди, які робили цю електрику, вони ліцензовані. Вони мають доступ до цього. Вже давно стоїть. От. Коробочки немає, не розвернувся і пішов.
А де в якому магазині ті коробочки?
Це в електромагазинах коробочки ці всякі, ну, да, для автомата.
Так і казати коробочки?
Вони дають усе, зараз побачите, там він показує. Тоді він не показував, а зараз показує.
Сволочі. І скільки вам оце все обійшлося?
Це по-разному, ну це я не знаю, як у вас.
Ну, електроопалення.
Якщо ну, електроопалення, якщо немає проекту, треба платити чотири тисячі, якщо там те, то це виходить.
Щоб двадцять п'ять ампер було, не більше. Угу. Угу.
Ч один. А це у вас одинадцятий так? Добре. Ну, ця коробочка, мабуть, вона, мабуть, за, за вона.
Ну як захована? Ну, должна бути, или вона є.
Є, є вона.
Вона на коробку треба поставити.
Йолки-палки, я вам ще раз говорю, що ніхто не говорив, ось зараз коробочка даже лежить, тоді нічого не було. Сказали купити коробку, ну то що, я дитина, ну.
Я не знаю.
Ну, то треба якось об'ясняти, якось.
Перед счетчиком.
Все, все так сложно. Я... Треба тепер е, робити проєкт через фірмочку, обленерго їх не робить. Проєкт обстеження. Потім е, оплачувати там три-чотири тисячі, у кого як виходить. Ще робити коробочку. Така повинна бути перед лічильником. Виключаєш, коли виключаєш, все воно відключається. І потім знову сюди і узгоджувати. Я не знаю, наскільки це мене, мені піде час. Коротше, так. Другий етап був у нас. Чоловік визвав контролера для зняття пломби, щоб встановити цю дооблікову коробочку. А третій етап – це вже я їду у ФОП. Мені дали номер телефона там в обленерго, щоб замовити план. План електроопалення, який треба всім, практично всім зробити, бо нікого, нікого його немає. А мені треба ще знайти знову ксерокс, щоб надрукувати техпаспорт квартири. Чогось мені його там затребували. Треба його зробити. Так, зробила я тут ксерокси, тепер буду шукати цю фірму. Все, я не там вийшла.
Направляйтесь на северо-восток.
Да. І зараз йду по карті. Мені п'ять хвилин дійти, так що я дійду. Там велика перспективна, я почула, а оказується велика Пермська. Ось вам і все. Ось вам і вийшло.
Направляйтесь на северо-восток. Затем поверните направо.
Так, ось я зараз проходжу гарні клумбочки, пам'ятничок наш біля білого нашого дому. Далі у нас буде там, видно, он Макдональдс. Такі клумбочки гарнесенькі. Це цинерарія і бегонія. Дуже-дуже гарно виходить. Ще бульбанешки якісь там посаджені малесенькі. Я дуже, дуже рідко буваю зараз у городі, у нашому місті.
Через шестьсот метров поверните налево.
І е, дуже рідко і не бачила тут нічого вже давно. І не сиділа, і не відпочивала. Все праця, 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 якась біготня. Ось так виглядає наш такий куточок, де
Направляйтесь на северо-восток.
Макдональдс. Можна і посидіти, і такий ось собі водичка, фонтанчик. Таке гарненьке місце. Там можна дітям погуляти. Така собі площадочка. І тут ось на вулиці можна посидіти, перепочити, поїсти щось собі. Сюди, пойдемо сюди. Так, вже я практично прийшла, мені ще три хвилини. Ще піду.
Поверните налево. Затем поверните налево.
О, Ось там далі церква, а там за церквою електрообленерго, там, де я була. От. А зараз мені треба було приїхати сюди ж, але тільки на другу сторону, тому що фірма та знаходиться там через дорогу від електроенерго. Піду по цьому місточку. Цікавий місток, тут раніше у нас ціпляли замочки. Хто пари виходили заміж, женилися. Ось вони тут залишали для пам'яті. Коли б це я ще погуляла. Ой, вже все постиралися, надписи. Вже ніхто їх, ну, мабуть, не вішає сюди, вони вже поіржавіли. Але це такі, така собі пам'ять. Так. А там пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам такий від. Ось я тут навіть ніколи не була. Бачите, оце такий пам'ятничок стоїть. Жертвам геноциду в Вірменії. п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий. Ось так і є. Мені залишилось зовсім одна хвилиночка. Вже я пошти прийшла. Все. Я вийшла. Так, третій поверх. Получається. Третій поверх. Так. Єлі знайшла вже. Хотіла назад вертатися, та добре, що жіночка йшла сюди, і я за нею, за нею і, і цей, і потрапила. А то так дуже якось заховалися. Ось у електропроєкт. Бачите, які.
Все, буду йти до зупинки і додому. Треба чекати, значить, оплата буде дві тисячі, і треба чекати план, це десь три неділі. Ну, тому що дуже довго зараз поступають запросів. Вони два дні, понеділок, вівторок приймають, і останні дні вони їх роблять. Тому у них зараз дуже-дуже багато роботи. Красива девочка. Приятно идти любоваться.